Співай, мамо, співай. Ніхто не знає, хто першим народився – Аннуся чи Аннусина пісня. Напевно, що разом. Скільки в селі пам'ятали Аннусю, стільки і її пісні. Спочатку щебетливі дитячі, потім щемливо трепетні дівочі, ніжно-сумливі материнські колискові, які співала синочкам. Заслуховувалися ними вдома батьки, а на вулиці сусіди. А коли підросла й бігати стала на танці, то й там зачаровувала всіх своїм співом. Чи то бровенятами чорними, чи піснями, а причарувала до себе Василя, як на порі стала. Працювала Аннуся на фермі колгоспній, швидка, проворна, не ходила, літала, як ластівочка швидкокрила, бо інакше в неї не виходило. Тут на неї чекали красолі, квасолі, лебідки, берізки, мартусі, її рогаті слухачки, яким вона цілими днями співала свої пісні, а вони за дзвінкий Аннусин голосочок віддавали їй все до краплі молоко. Тут, на колгоспній фермі, і долю свою зеленооку зустріла. Якщо інші жінки часто скаржилися на своїх чоловіків-пияків, то Аннуся своїм лише пишалася, але ніколи на людях не хвалила, боялася, щоб бодай хто не зурочив. Але якби менше боялася, якби знала, що попереду чекає на неї така ж доля, як і у подруг, то, може, по-іншому чинила б. Народила Аннуся троє синочків-дубочків, та Василь замість того, щоб тішитися синами та шанувати свою невтомну Аннусю, почав заглядати в чарку. Аннуся, яка раніше не розлучалася зі своїми піснями, стала тепер про них забувати. Бо не дуже хочеться співати, коли на руках стара немічна свекруха, троє малолітніх хлопчаків та ще й пияк чоловік. Довго Аннуся терпіла, довго мовчала, не виносила сміття із хати, але хіба заховаєшся в селі з цим горем? Сиділа якось під корівкою, цівкає молоко в відро, а в голові думки. Одна сумніша іншої. Як же ж дальше жити? Що робити? Життя таке нестерпне. Задумалася над своєю долею лихою, що й не почула, як за фермою зайшов. А що це ти, Аннусю, не співаєш? Де це ти розгубила свої співаночки? Журно якось без твоїх пісень, та квасолі твої і красолі надої зменшили.
Стрепенулася, як налякана птаха, від голосу кинулася і бризнули з очей сльози, які так давно від людей ховала. Скажіть, як жити далі, як життя немає з пияком? Як дітей одній до розуму довести? Хлопчиськи ж, їм же ж міцна батьківська рука потрібна. Як раду дати всьому? Сипала словами, як горохом, розповідаючи про своє нещасливе заміжжя, про все, що боліло їй не один день і місяць. Він слухав її, а рука тягнулася, щоб погладити по голові, як беззахисне скривджене дитя, щоб захистити від кривдника. Ти не плач, Анусю, на свою долю лиху. Якою б важкою вона не була, а ти все-таки щаслива, бо Бог дав тобі діток, а от ми з жінкою і ніби живемо не гірше всіх, і достаток у хаті, а он ні любові, ні дітей у нас нема. Пухачами віку доживати будемо. Думаєш, одній тобі важко? Мені також нелегко. Ріс сиротою без батька, матері, бабуся мене в люди виводила, поки служив в армії, вона померла. Добрі люди хату обдерли, повернувся зі служби додому, а жити ніде, ні кола, ні двора. Зайшов до сусідки, щоб хоч води напитися перед від'їздом у далеку дорогу, у пошуках кращої долі. А вона і води дала, і борщем почастувала. То так і залишився у сусідській хаті, бо воно то й не знав, куди мандрувати. Стала для мене дружиною, хоча в мами годилася, бо ж двадцять років різниці. Сповідалися вони одне перед одним, а красулі та квасолі, ремигаючи, слухали ті сповіді та з жалем і співчуттям поглядали на них. Кожного дня Степан підходив до Аннусі, розпитував про її життя-буття, і світлішало в жінки на душі після щоденних сповідей, і зривалася з уст пісня. Спочатку сумна та журлива, а згодом все веселіша та веселіша. Так непомітно для самих себе і закохалися один в одного. Степан залишив свою дружину та теплі хороми, а Аннуся забрала синів і також пішла від Василя. Поселилися в старенькому похиленому хлівчику, та злидні не страшили ні Степана, ні Аннусю. Роботи не боялися, за що б не бралися, вони все горіло в їхніх руках. Незабаром біля хлівчика виросла нова оселя. Засяяли чистотою вікна до сонця, насіяла Ануся квітів попід вікнами та народила Степанові ще одного сина Іванка. Зажили весело та щасливо.
Аннусина пісня лунала і в полі, і на городі, і в домі, і в клубі зі сцени. Стільки їх знала тих пісень, веселих і сумних, жартівливих, вдовиних, дівочих та парубочих, весільних, що й не перерахувати. Де тільки з'являлася Аннуся, там уже й пісня білим птахом злітала над селом у небо. І несла і болі, і радощі, і смуток, і любов, і розставання. Спливали роки, сім'я жила щасливо, аж ось якось сусіди передали Степанові, щоб зайшов до колишньої дружини, розмова, мовляв, є. Пішов Степан. Бачиш, Степане, я вже не молода, захворіла, а у мене крім тебе нікого немає. Давно я тобі все простила, зла ні на кого не тримаю. Хотіла би, щоб ви всією сім'єю ішли до мене жити. Так веселіше буде. Степан не пішов із сім'єю жити, але Аннуся доглядала хвору жінку. Забігала частенько, щоб страву яку зготувати, просапати город чи грядки прополоти, в хаті навести лад, а ще частіше забігав маленький Іванко, бо тітка Галя щедрою була, і копійку яку дасть хлопчакові, і повні кишені цукерок напакує. Час ішов. Не стало вже й тітки Галі. Поховали її за селом на маленькому сільському цвинтарі. Виросли й сини Аннусині, розлетілися з батьківського дому. Потягнуло усіх в далекі світи. Там і долі свої зустріли, там і жити залишилися. Має Аннуся тепер же й онучаток, при хаті лиш Іванко залишився. Раділо материнське серце за сина, бо виріс доброю та щирою дитиною. Вже й парубкувати почав, а на осінь і в армію піде. Та не так сталося, як гадалося. Ту купальську ніч пам'ятатиме Аннуся, скільки житиме. З'їхалися синочки із сім'ями на гостину до матері. Гуляння вдалося на славу. Друзі, сусіди, пісні до ранку. Радість лилася рікою. Якби ж знала, якби ж знала, яка біда чатує, то реп'яшком прилипла б до свого Іванка, по п'ятах ходила б, очей з нього би не спускала, аби лиш лихо відвести подалі. Ще ввечері сидів серед старших братів, тішився, що знову всі разом розмовляли, борюкалися на густому спориші посеред подвір'я, а коли сонце заховалося за вербами, птахом полинув до свого першого кохання на околицю села. До ранку ходили попід став, вінки на воду пускали, через вогонь стрибали, щоб очистити свої душі від скверни. У цю ніч відчував на своїх вустах солод першого п'янкового поцілунку, від щастя на крилах літав.
Та Іванкове щастя було надто коротким, як і ця щаслива остання в його житті купальська ніч. Ще вдосвіта, коли сонце вспало, побіг з купальських гулянок в поле на роботу, де працював помічником комбайнера. Побачив, що дядько Костя на другому боці поля комбайн ремонтує, то й вирішив присісти трохи в житі густому. А небо над ним таке голубе та бездонне, задивився на нього, задумався, не помітив, як і сон здолав. І снилася йому кохана, яка обгортала його гарячими руками і ніжно шепотіла про свою любов. Не почув Іванко гуркоту комбайна, а дядько Костя не побачив в густому житі сонного Івана. Остовпів, коли на гострих лезах з'явилося червоне місиво, зіскочив з комбайна і мову відняло, а вгору жайворонком відлітала Іванкова душа. І бігли люди, і бігла мати, зриваючи закривавлене колосся, клала за пазуху закривавлені грудки землі, де носила під серцем свого синочка, і стояв над полем нелюдський крик: «Сину, мій сину, синочку Іванку, боженьку, за що?» І заніміла Аннуся, дивилася невидимими очима на своє горе і кам'яніла. Ставала непробивною кам'яною брилою, до якої не можна було достукатися. Тихо стало на обійсті, як на цвинтарі, бо поховала не лише свого Іванка, а й пісня лягла з сином в глибоку холодну могилу. Щодня бігала на цвинтар, порпала землю на могилі скривавленими руками. Хотіла добути сина, не вірилося, що він там, що ніколи вже не прийде, не пригорне її, не скаже їй теплого слова. То чоловік забере її з цвинтаря, то люди побачать та приведуть додому. Так і жила в горі та безвиході, змарніла, посивіла, і ніхто не знає, чи вернулася б вона до життя, якби не приснився їй той дивний сон. Сидить Аннуся на межі, полола грядки, стомилася. В пелені з десяток перших огірочків задумалася, задивилася на битий шлях, а вдалині бованіє чоловіча постать. Придивилася, а то її Іванко. Прийшов до неї, сів на межі, близенько біля матері, голову схилив на її плече. А Ануся лиш вимовила: «Як ти там, синочку?» «Добре мені, мамо, лиш скучив за твоїми піснями. Чому ти їх не співаєш? Я прийшов їх послухати. Приходь, синку, завтра до клубу, ми будемо виступати».
Я буду співати для тебе, мій любий Іванку. І дальше сниться їй сон, що на сцені вона стоїть у вишитій сорочці, плахті зеленій, червоних чоботях, і повна зала людей. Набрала повні груди повітря і злетіла під стелю пісня. Завмерли люди, по два роки Аннуся не співала, а пісня летіла, летіла високо в небо, і здавалося, що Аннуся ще ніколи так гарно не співала. І лиш одна вона знала, що співає вона для сина, для свого Іванка. Співала довго, а потім сказала: «Сину мій Іване, це я для тебе співаю. Чи чуєш ти мене? Де ти, синку?» І лунко відізвався голос із зали. Я тут, мамо, я чую тебе. Співай, мамо, співай.